Назар Довгий, я Ольга Нємцева. Спасибі за увагу. Далі передаємо слово колегам із Першого каналу суспільного мовлення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
У четвер Збройні сили знищили ще чотириста тридцять окупантів, і тепер загальне число знищених російських солдатів і офіцерів сягнуло більш як вісімдесяти шести тисяч. Про це повідомляє Генеральний штаб зе ес у. Також наші бійці вчора спали, спалили один ворожий танк і п'ять бронемашин, також шість артилерійських систем. Збили шість безпілотників оперативно-тактичного рівня. Найбільші втрати противника на Бахмутському та Лиманському напрямках.